Пресвітлого, дай Боже, благодатного і квітучого дня середи. Якби я вам міг передати, як ця сливка пахне. Алича, здається, але пахне медом, просто медом. Таке враження, що хтось медом намастив. Ну, бджоли показують, що так. Сьогодні дає нам файну ідею Гілберт Кіт Честертон. Класний письменник, захоплююся ним. Між іншим, є серіал, який ми з Женькою подивилися декілька сезонів, про отця Брауна, детектива. І також він автор є. І він є автором просто бездни <laughs> файних висловлювань. Ну, бо мудрий чоловік, такий Божий. І він дуже класно говорить про те, <clears throat> яким є парадокс хоробрості. А саме, він каже про те, що парадокс хоробрості полягає в тому, що для того, аби ти був хоробрим, треба своє життя погубити, а не зберегти. Буквально треба своє життя втратити, а не зберігати, а не огороджувати. Тобто, нам здається, що хоробра людина – це та людина, яка йде проти медведя. Якраз ми говорили там з друзями минулого тижня про те, що йти проти медведя – це не хоробрість, це дурість. Ну, бо медвідь – це медвідь, а ти – це ти. Йти на вовка, ну, також це може бути далеко не мудро. Натомість хоробрість – це, власне, втратити себе, втратити життя заради когось іншого. Тут маєте і материнство, батьківство, тут маєте і дружбу, коли заради людини, яку любиш, заради людини, з якою дружиш, ти готовий піти на втрату свого часу, на втрату своїх ресурсів, зусиль, ну, власне, для того, аби допомогти, аби побути, аби благословити. І взагалі у будь-який вияв любові – це втрата себе. Очевидно, що найбільший вияв любові ми бачимо якраз у Христі Ісусі. В Ісусі, котрий так нас полюбив, що вирішив повністю віддати своє життя за нас. І тому найбільш хоробрий – це Він. Найбільш хоробрий – це той, котрий помер за нас і, помираючи, ще кричить: «Господи, лише прости їм, бо не знають, що роблять». Брати і сестри, є багато чеснот, про які нам треба говорити, які нам треба досліджувати, до яких нам треба прагнути, боротися за них. І одна з них – це хоробрість. І найбільша хоробрість – це тратити своє життя заради інших. Тратити свій час, тратити свої сили, свою увагу, тратити будь-які ресурси, які маємо для любові про іншу людину, для піклування про іншу людину, для того, аби дбати про неї. І це так цікаво, чим більше я живу для себе, тим більше я себе нищу. Чим більше я живу для себе, тим більше я егоїстом. Але чим більше я живу для інших, для чоловіка, дружини, для дітей, для друзів, для близьких, не забуваючи про себе, очевидно, насамперед. Але чим більше я вмію себе дарувати, тим більш повноцінно я живу. Цікаво. І це справді парадокс. Чим більше ти себе віддаєш, тим більше ти хоробрий, тим більше ти повний любові. Файно. Читаємо Честертона, досліджуємо його, вивчаємо його вислови. Хто знає, можливо, і його колись святим проголосять. Як мінімум з того, що говорив, то виглядає вельми свято. Нехай буде весна, брати і сестри. Нехай настає період відновлення. І дай Боже, щоб ми ставали хоробрими через те, що будемо шукати нові способи весняні, як себе дарувати, як попробувати зробити таку жертву любові для іншої людини. Також пригадую, обов'язково цими днями ми інтенсивно підписуємося на канал Ходім, тому що призбируємо, аби нас було 30 тисяч підписників, це немало. Тому запрошую підписуватися, запрошую ставити дзвіночок, аби не пропускати нові ефіри. І також пригадую, що триває наша збірка для ремонту парафіяльного будинку. Цими днями ми вже завершуємо нарешті реконструкцію даху і вже не будемо боятися ні дощу, ні нічого, що буде з неба йти, а навпаки будемо радіти кожній краплі води. І вчора там хтось просив благословіння для східних областей України, аби і там дощ падав, то поблагословимо і вас, але треба дах поставити раз. Тому дякую всім, хто вже бере участь у донатах на парафіяльний будинок. І дякуємо всім, хто приєднався також і на донати для військових. Ми минулого тижня там через капелана одного поширили для хлопців також ще декілька десятків свіжих павербанків. Так що нехай служать хлопцям військовим, і воюємо на всіх фронтах, і відбудовуємо все, і розвиваємо також і на передовій, наскільки можемо, для військових, наскільки можемо, і, власне, для будинку парафіального, як у нас виходить. Тому тішимося весні, працюємо над собою і працюємо над нашою хоробрістю, яка буде, через слова Честертона, у дивному даруванні себе. Майтеся файно. Мир вам!